Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео я би хотів з вами поговорити про те, як Brawl Stars помер у дві тисячі двадцять третьому році і фактично воскрес у дві тисячі двадцять четвертому, а також майже побив свій пік популярності. В цьому відео я вам розкажу, як це сталося, через що це сталося, на мою думку. Відос обіцяє бути максимально цікавим, тому попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. На подібні відео я трачу дуже багато часу та сил, тому якщо ви це все оціните лайком, мені буде дуже і дуже приємно. Ну а я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. І для початку давайте розберемось, коли саме був пік Brawl Stars. А іменно це час пандемії, дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Іменно тоді і був поставлений рекорд в Brawl Stars. На жаль, я не зміг скачати точного графіку, скільки іменно було скачувань, скільки на той момент знаходилося людей в ігрі, але рекорд був поставлений і ще ні разу його не побили. Але ось на днях був поставлений новий пік. Він не побив старий рекордний, але він до нього сильно наблизився. Повторюся, пік був у дві тисячі двадцять першому році, коли була пандемія. З того моменту, на жаль, більше не було таких піків, але ось на днях знову він стався, повторюся. Ну а давайте поговоримо про те, спочатку, як він впав. Почалося це на кінці дві тисячі двадцять другого року, на початку дві тисячі двадцять третього. Тоді полегенько ігра почала втрачати популярність через те, що Supercell вирішили забрати старі бокси і додати нову систему, а іменно Brawl Pass. Тоді багато людей втратили інтерес до гри, тоді і я сам теж, мені стало, ну як, я думав, що це набагато сильніше вплине на ігру, але люди відносно швидко пристосувалися, звісно, певна кількість людей пішла з Бравлу, пішла і не вернулася, а були і інші люди, які почали грати, і їм було вже набагато легше піднімати аккаунти, на мою думку. Оскільки в Brawl Pass було набагато більше, там, наприклад, мегаящиків, які за старими цінами можна було купити за вісімдесят гемчиків. Я, наприклад, за все життя, не знаю, відкрив мегаящики, певно, п'ять. Тобто, коли я почав грати в Б С, там буквально, я не знаю, через, ну, скільки? Ну, через півроку, напевно, прибрали бокс, я тоді ще гемчики збирав, хотів дуже скінчики якісь купляти, ще на старому аккаунті, ну, зараз не про то. І в плані я навіть сильно і не повідкривав, тобто для мене в той момент були і великі ящики, це щось таке круте. Ну, а звичайні боксів я повідкривав, зараз за ними дуже, чесно кажучи, скучаю, з ними було прикольно, але, на жаль, на жаль, Supercell зараз їх видали, до цього ми теж дійдемо. Ось, і коли да, появився Brawl Pass, для всіх нас це було щось нове, я сам попробував, було прикольно. Я свій перший Brawl Pass купив е, третім, так, тому що я не думав, що є сенс збирати сто сімдесят гемчиків. Якби я тоді послухав, деякі друзі казали, ну назбирай, хоча б попробуй, то я би мав вольта. А хто не знає, він був лютою імбою, то єсть Хто не знає, чекніть старі відео. У мене нема, но є в таких блогерів російських, правда, як Робзі, Холдік, ну до тих, кого я дивився на той момент. Ось там вони і на, по-моєму, тридцяті апали. Так, багато людей апали на тридцять п'яті, залежить кого дивитися. Ну, бо Вольт був лютою імбою. Так само, в принципі, як і Гейл. Ну то так, знову ж таки, до слова, я чуть з'їжджаю з теми. Після цього всього в нас почали виходити Бравл Пас за Бравл Пасом. Я точно не пам'ятаю скільки, но в якийсь момент, по-моєму, десь після шістнадцятого Бравл Пасу у нас знову змінили схему е, боксів. Тобто вибивання нових персів. І, на жаль, на той момент це стало фатально для Brawl Stars. Швидко впала оцінка в плеймаркеті, швидко багато людей пішло з Brawl Stars, оскільки для блогерів пропав контент, тобто вони могли донатити на геми, наприклад, або просто купляти мегаящики і робити різні батли. На цьому в Ютубі є мільйони відосів з батлами, з тим, як відкривають мегаящики, як донять там дві тисячі гемів. Якщо я не помиляюся, найбільший рекорд по гемах, які відкривали, це було п'ятдесят тисяч гемчиків задонено. Там Холді, по-моєму, знімав, але там було, по-моєму, двадцять п'ять на одному і двадцять п'ять на іншому. По-моєму, такий рекорд був в Б С. І я сам дивився ті відоси, максимально було цікаво дивитися, то есть був рандом, це саме основне. А після того, як появилися кредити, Суперсели майже повністю вбили якраз той самий рандом. То есть люди хотіли так, щоб вони самі могли вибирати персів, яких, мож, яких вони хотіли відкривати. То есть дехто грає там в ігру рік, навіть півроку, вибивав Леончика. Ну а дехто грав по три-чотири роки і ніяк не міг вибити Леона, то есть, наприклад, ту легендарочку, яку він хотів. А дехто і навіть легендарки не міг вибити, то есть аккаунти просто були невезучі. В кожного аккаунта було, був свій рівень везучості, чи як це навіть назвати. В кожних боксів, в кожному аккаунті в боксах були свої шанси на випадіння, в когось вони були супер великими, просто аномально великими, що там він, як тільки починав грати на новому аккаунті, вибивав, наприклад, легендарочку. Ну, а хтось, як я вже і сказав, там і за два роки, і за три міг не мати ні одної легендарки. Тому Supercell це змінили, тим більше люди це, цього іменно і просили, щоб було право вибору, і якраз люди це і захейтили. Тобто розробники вирішили, ну, раз люди просять, давайте ми спробуємо якусь ось таку схему. До речі, ще в обнові з Семом вже Суперсели казали, що попробують зробити нову систему вибивання персів в плані, щоб не були бокси, а щоб люди могли самі вибирати. І, як я думаю, вони з того моменту почали робити цю обнову, наприклад.
Но щось пішло явно не так. Замість того, щоб люди, ну, типу, почали там, я не знаю, дякувати, ну хоча б, хоча б не хейтити, то навпаки, піднялася сильна критика, оскільки з основного блогери, бо їм пропав, пропав контент. Чесно кажучи, в мене теж люто бомбило. Тобто, в мене на каналі не так багато відкриттів боксів, там від сили відео, напевно, двадцять, не більше. У мене бокси теж набрали немало, є відос, який на тисячу сімсот залетів за кінець сезону. Ну, знову ж таки, таке до слова. І, ну, багато людей перейшло в стендоф. Не багато людей, іменно блогерів, перейшло в стендоф, оскільки там є бокси. До речі, послужило тому, що бокси пропали, ще й е, той от, штраф в плані мав прийти, оскільки е, бокси рахувалися азартними іграми, і в кожного рандом, коротше, був. І люди на це донили, а, ну, азартні ігри погано, коротше. Щоб люди менше закидували гроші, суперселам міг прилетіти штраф, хоча для компанії, яка заробляє там около двох мільярдів доларів в рік, якщо я не помиляюся, знову ж таки. В цьому відео я не кажу, що вся інформація є точна, я кажу так, наскільки я знаю, і висловлюю свою думку. Тому якщо десь є не точно або неправильно, то вибачайте. Я, чесно кажучи, слабо готувався до цього відосика, просто хотів розказати, бо... Так, зараз знову йдемо від теми. Я вже давно замітив, що Б С знову стає популярним. І замітив я то не по якійсь статистиці, я замітив то по тому, що в мене в десятому класі почали грати в Brawl Stars. Коли восьмий-дев'ятий клас, це дві тисячі двадцять третій двадцять другий рік, вже ніхто не грав в Б С. З мене навіть дехто сміявся. Серйозно. Та й не тільки з мене, взагалі з людей, які грали в Б С, типа, о, та я там вже мав всі легендарки, він там новий аккаунт качає, щось таке. Були такі прикольчики, з основу менше класу. Но зараз, як я бачу, що кінець кінцем реально пацани, які би навіть не подумав, що будуть грати щось подібне, то вони не грають там, можливо, стендоф, не грають пабг, вони грають Brawl Stars. І вже в той момент я на це звернув увагу, для мене це було, чесно кажучи, дуже дивно, але, ну, знаєте, в душі я був дуже радий. Дуже радий, що ігра знову починає набирати популярність. Та й для мене це добре, оскільки я блогер, і зрозуміло, що більшість лю-, більше людей почали грати в Б С. І десь в душі я справді вернувся в ті роки, то є двадцять перший, двадцять другий рік, коли в Б С була велика, велика, коротше, велика кількість людей грала, що ти там міг до любого просто школяра підійти і типа, скільки кубків, там тринадцять, п'ятнадцять тисяч, двадцять, на той момент це було нормально і середнє число. Ось, і так було, знаєте, приємно. Ну потім якось люди потроху почали привикати, а потім додали стардропи. І стардропи все змінили. Тобто повністю. Люди почали активно грати в Brawl Stars. Дуже активно. Е, багатьом сподобалася ця система, плюс кожного дня можна було получ-, получати по три стардропа, що людям теж дуже сподобалося. Потім змінили клубну лігу на ранговий бій, що ще більше підняло, е, цей от, е, актив в Бравлі. Потім суперсели вирішили змінити, е, клубну лігу в Бравлі.
Ну, я думаю, всі ви знаєте, як вона виглядала. І тоді, ну, по-перше, в клубній лізі було дуже мало нагород ви получали, а після того, як вони змінили, вони додали, що? Правильно, мегаскарбничку. І в мегаскарбничці було ще менше нагород, набагато менше нагород. Але, знову ж таки, це був рандом, а рандом — це контент. І, ну, люди почали знімати в цьому відосики. І Суперсели полегенько почали вертати актив, плюс такі івенти, як безплатний легендарний стардроп, міфік дроп, епік дроп, подарунки для новачків, інші різ-, різні подарунки, там скінчики прикольні, плюс, ну, обнови цікаві, брал-толки самі, тобто реклама ігри, ну, почала піднімати сильно актив. З основного це зробили стардропи, тобто вернули рандом, знову ж таки можна було вибивати халявних персів, що дуже і дуже круто, знову можна було батлитися між друзями. Ну і, до речі, ще сильно послужили цьому, я пропустив цей момент режимі п'ять на п'ять. Ось це теж підняло сильний актив, це, звісно, не ШД, то есть, що можна було там, наприклад, десять на десять чи п'ятдесят на п'ятдесят, як додавали по приколу режимчик в Nulls Brawl. Но все-таки вже непогано. І вже можна було грати групою людей, там по п'ять людей, і це теж в якійсь мірі повернуло актив Бравлу. І ось такі ключові моменти, і почали повертати е, інтерес в ігру. Тобто я вважав, що, ну, ігра вже не відновиться ніяк після того, як прибрали бокси. Ну, справді, ігра так піднялася, що це просто. Я, я, я навіть не вірив, чесно кажучи, що Б С. Тобто я думав, я думав, що можливо станеться щось таке, що воно поверне актив. Ну, в душі я не вірив. Я думав, що ігра вже полегенько починає старіти, ну і як мінімум старшим вже буде не цікаво. Школярі будуть дивитися, а старшим буде не цікаво. Ну як я помилявся? Як я просто помилявся? У мене однокласники, яким би я, ну, ніколи не повірив, що от вони будуть грати в Б С. Вони грають. У мене багато людей грає в Бравлі, в Б С, і не тільки хлопці, і дівчата, в принципі. Що, на мою думку, круто. Це якось прикольно, незвичайно чи що. І знову всіх починає появлятися одна ігра. Просто телефон там йдеш на перерві чи там по коридору школи. Не знаю, для мене це прям прикольно. Тобто, мені сподобалось. Я радий, що Б С відновився, я дуже радий. І, ну, по-перше, мені це принесе більше активу на канал, тому що, ну, якщо ігра не активна, то сильно ти її не познімаєш. Плюс, в мене вже навіть появлялися на, на каналі коменти, що Б С, типу, помер і смислу знімати ігри, ігру немає. Ну, я продовжував знімати, бо все-таки на той момент я вже два роки знімав. І, я не знаю, стардропи просто врятували мій канал. Тобто я вже скільки разів задумувався знімати іншу ігру. Но зараз в мене перегляди просто злітають так, і не тільки в мене, багатьох, що, ну, Є актив, ігру нема сенсу закидувати і знімати по ній треба продовжувати. Навіть більше скажу, зараз можна і нові канали створювати і розвивати. Бо актив є. Актив є, і це саме головне. Плюс Brawl Talk. Я теж, до речі, хочу їх похвалити, тобто Суперсели дають майже завжди унікального перса, тобто абсолютно не схожого на інших. Зараз так, вже повторяються. Тобто телепорт ось цього нового перса Лілі, по-моєму, похожий, наприклад, на телепорт Грея. Так само ось цей дракончик в Драко чимось похожий на ульту Мег. Такі штучки, звісно, є, але ну, це не то саме. Тобто перс все одно унікальний, і це круто. Це круто. Тобто появляється щось нове, типу там Єви, комарів, які ходять по воді. Колись брали таке навіть уявити неможливо було. Або там Джанет, яка просто літає в повітрі. Я не знаю, або якісь модифікатори, створю... створення своїх карт. Ось це все, оця унікальність, постійно зміна на щось нове, на щось в якійсь мірі, можливо, гірше, але потім крутіше. І це дуже круто. Я справді, я сам, ну, знаєте, так типу казав, ну, я так думав. А також я забув озвучити, що плюс до всього стався цей пік, е, навіть з рахуванням того, що в Росії заблокували Brawl Stars. А Росія — це така, знаєте, країна, де конкретненько в нього і грали. І це ніяк не помішало. Що дуже круто. Якби Б С не був заблокований в Росії, можливо, ми б навіть побили пік. Ну, цього ми знати не можемо. До речі, я навіть сам хейтив е, то, що роблять Supercell, то есть, як вони сказали, що вони видалять бокси, я перше в це не повірив, це по-перше. А по-друге, я просто такий, як видалити бокси? Це основа Бравла, як? Ні, коротше, актив впаде, ви що? Якщо я то розумію, я думаю, що ви там робите? Ну, вони молодці. Вони воскресили ігру. І зараз Brawl Stars знову актуальний. Ну а на цьому моє відео підійшло до кінця. Надіюсь, воно тобі сподобалося, надіюсь, ти на нього поставиш лайк, а також підпишешся на цей канал. І ще, будь ласка, напиши, з якого року ти граєш в Brawl Stars. Я почав десь з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. Побачимось завтра.